Усім доброго дня! Я розповім зараз вам свій відгук на дитячу кашу Мілупа гречана для початку прикорму. Ця кашка йде у нас з 4 місяців, без додавання цукру, без глютену. Ця каша безмолочна. Ось тут зверху є така позначка безмолочна каша. І до неї також додали вітамін В1 і пишуть, що відбірні злаки. 170 грамів маса у даній упаковці. Дивіться, склад цієї кашки дуже простий: гречане борошно 99,99% та вітамін В1. Не містить глютен, гречана каша, гречана крупа глютен не містить. Це є надзвичайно дієтична крупа, тому вона використовується для найменших діток. Так, давайте заглянемо до середини. Ось так виглядає каша. Ложки мірної в упаковці не було. Цю ложечку я взяла з іншого продукту і використовую її для дозування. Ось така, це навіть не мука, а такі гречані хлоп'я, пластівці. Тобто, якщо ви хочете цю кашу давати дитині через пляшечку, я думаю, треба її класти менше, аніж треба її за способом приготування розбавляти молоком або сумішшю та брати соску для каш. А якщо ви хочете цю кашку давати звичайним способом ложкою, то зараз я вам покажу, як її приготувати. Отже, спосіб приготування. Перед приготуванням дитячого харчування ретельно вимийте руки, скип'ятіть воду і дайте їй охолонути до температури 40 градусів за Цельсієм. У чистий посуд налийте 180 мл кип'яченої води або материнського молока, або дитячої суміші. Ложку обдайте окропом, сухою столовою ложкою насипте 20 г сухої каші, це 5 столових ложок, і ретельно перемішайте протягом 1-2 хвилин. Перед тим, як дати кашу дитині, переконайтеся, що температура каші 36-37 градусів. Це такий класичний рецепт приготування. Зараз я її приготую, замішаю і покажу вам, якої вона консистенції. Додала у тарілочку вже 90 мл водички, буду готувати половину дози і додаю 10 грам каші. Ця мірна ложечка на 4,5 грами, тому я додаю 4,5 ложки мірних. Зараз давайте візьмемо чистеньку ложечку і перемішаємо ретельно-ретельно. Змішаємо. Водичку я взяла 40 градусів, може 50, 90 грамів відміряла у пляшечці. І зараз замішаю кашку, хай вона десь секунд 30 настоїться, і зніму вам результат. Ось така вийшла досить густа каша, її можна давати дитині ложкою. Це я робила на воді, можна робити на грудному молоці та на суміші. Можна додавати фрукти, овочеві пюре, фруктові пюре, як вам подобається за смаком. І на вкус ця каша, як звичайна гречана каша. Давайте я вам розповім штрих-код 3 п'ятірочки 555. Виготовляє Нутриція. Кому цікаво, є телефон гарячої лінії та сайт, який діє на території України. І виготовлено та упаковано на заводі Нутриція у Польщі. Ось така каша. Дякую усім за увагу і до побачення!